Руку піднімає.
Шановні колеги, у нас є кворум, ми можемо розпочинати засідання комісії.
Так.
Так, реєструємося.
Скажи, я той стороною сделала.
Да, все добре у вас?
О!
Все добре, ми повноважні. Отже, оскільки у нас ще поки немає повного складу комісії і ми не маємо секретаря, нам необхідно обрати секретаря на дане засідання з числа присутніх депутатів.
Так, я сук, готовся. Луцик.
Пропоную Ірину Луцик.
Так.
Единогласно.
Прошу голосувати.
Соглашаюсь.
Рішення прийнято. Дякую. Ви ознайомлені з порядком денним. Чи будуть якісь зауваження, пропозиції? Якщо ні, прошу голосувати за цей порядок денний. Дякую. Питання 2.2. Про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.24 року 58/18 про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання Ковельської міської ради Волинської області на 25 рік. Доповідає начальник відділу охорони здоров'я виконавчого комітету пані Лідія Жулінська.
У цій програмі пропонується 52 тисячі 500 зняти з МТМО, так як ці гроші були передбачені на дрова на первинку і перенести на первинку. На комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги. Це внутрішня перекидка з установи на бо
А дрова їм не
МТМО не треба, а це село ФАПи.
Чи будуть запитання щодо депутатів?
Ні.
Якщо ні, хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення? Рішення прийнято, дякую. Далі. 3.3. Про внесення змін до рішення міської ради від 29.05.25 року номер 63/8 про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Ковельський центр первинної медико-санітарної допомоги Ковельської міської ради на 25 рік. Так само Лідія Жолінська.
Це те, що я говорила, ті кошти переносимо на первинку 52,5, і крім того 500 тисяч додатково виділяємо на пільгові медикаменти. Оскільки ціна росте, кількість пільгових категорій збільшується і коштів не вистачає. 500 тисяч.
Чи будуть запитання депутатів?
Ні.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення? Прошу голосувати.
Дякую. Питання 4.2. Про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей загиблих військовослужбовців, поранених осіб.
2, 4,
2.4.
2, 4.
Даруйте. Дякую. Про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей загиблих військовослужбовців, поранених осіб, які брали участь в АТО ООС на захисті батьківщини від збройної агресії Російської Федерації проти України зі змінами. Доповідає начальник управління з питань ветеранської політики виконавчого комітету пан Сергій Костюк.
Даним проектом рішення пропонується збільшити загальну суму видатків по програмі на 3 мільйони 970 тисяч. Зокрема, 100 тисяч на відпочинок, було 730, буде 830. І змінюємо редакцію <clears throat> пункт 2 для розмежування коштів по категоріям. Тобто розбили пункти конкретно по категоріям осіб. У п'ятому стовпчику збільшуємо на 120 тисяч гривень на щомісячну доплату до пенсії батькам вдовам, які не вийшли заміж вдруге, загиблих в зоні АТО ООС під час участі в збройному конфлікті внаслідок військової агресії у розмірі 500 гривень кожній сім'ї. Також у п'ятому стовпчику рядка 8 розділу 3 збільшуємо суму на 250 тисяч на одноразову матеріальну допомогу на відшкодування витрат, понесених на встановлення надгробних пам'ятників членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців. Також доповнюємо таблицю розділом 6 для забезпечення конструкції стел пам'яті загиблих героїв. Це конструкції будуть на постійній основі.
Тоді ще на бульварі, так?
Да. І додаємо 3,5 мільйони.
Чи будуть у депутатів запитання, зауваження?
Ні.
Якщо немає, то хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення? Прошу голосувати.
Дякую за підтримку.
Дякую. Наступне 2.7. Про внесення 2.6, неправильно відмітила. Про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій мешканців Ковельської територіальної громади на 25 рік, затверджене рішенням міської ради від 28.11.24 року номер 57/14. Начальник управління освіти соціального захисту населення пані Софія Сагаль.
Даним проектом рішення вносимо зміни в програму і пункт 2 пункту, підпункт 2 пункту 4 5 викладаємо в такій редакції: фізичним та юридичним особам, які здійснюють пільгове перевезення окремим категоріям громадян у міському та приміському транспорті загального користування. Тобто раніше цей пункт був лише стосувався міського транспорту, а на сьогоднішній день Будуть відшкодування за перевезення пільгової категорії у приміському транспорті. Це маршрут, який піднімали питання до кладовища. Тому вносимо зміни відповідно в програму. Ну і там буде ще одне, то я вже пізніше скажу про порядок.
То через одне питання.
Так.
Угу. Добре, чи буде запитання?
Ні.
Якщо немає запитань, хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення? Прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято, дякую. Питання 6.2.7 про внесення змін до програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Ковельської територіальної громади на 25 рік, затвердження рішення міської ради від 28.11.24 57/18. Начальник управління освіти Андрій Бабуля. Добігає?
Вони там, можу сказати, так вам, бо я
Угу. Може, Оксана Леонідівна, будь ласка.
проснулася. Поки він там добігати буде, зараз знайду національне патріотичне виховання, тут у них залишилися гроші, це внутрішня перекидка, залишилися гроші по програмі, і хочуть тих 15 тисяч з одного знімають, на друге ставлять, щоб провести, ну, наскільки я розумію, це Інна розказувала, що хочуть запустити метання луків.
Стрільба з луку.
Стрільбу з луків.
Стрільба з луків, вони купили, да, метання, стрільба з луків, так. Ну, хороша ідея для, поки ще тепло і поки є можливість.
А ті програми, що там були, вони закриті, я так зрозумів.
Так, там вони на придбання, в них були гроші на придбання, по-моєму, якоїсь форми
Це ті, що
По джурі.
чи ще по джурі, так, на придбання, але його купили всі централізовано,
це по джурі було.
Школи
школи купили, їм купили централізовано, і там виходить, що ці гроші перекидаються. Звільнені кошти до кінця року, щоб ще поки тепло хлопці позаймалися.
Та що ж там мало, там одна стріла стоїть, я не знаю скільки, якщо нормально.
Так воно вже куплено, там їм тільки треба чи тренера купити, чи що.
Я коп'ями добавлю.
Ну, в будь-якому випадку, раз вони це просять, значить вони прорахували і вони розуміють, як вони це зроблять.
Поки їм вистачить, так.
Так. Тим більше, що це внутрішня перекидка, і мені видається,
Прошу підтримати.
так.
Прошу підтримати.
Ні, то понятно, тільки що хотів запитати, що.
Ну. Хто за те, щоб рекомендувати?
Він прийде, Бабуля тут ще питає.
Да, може він, якщо буде запитання, то задасте йому ще, Андрію Дмитровичу. А наразі, хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати дане рішення?
О.
Питання. Ми вже проголосували за ваше питання, але ви можете ще сказати, бо Валерія Павловича є питання.
На що ті гроші, які ми перекидаємо?
Доброго дня, я вибачаюся за запізнення. Кошти, які ми пропонували перекинути, вони були зекономлені з придбання та матеріалів наших, які ми мали інвентаря. І ми хочемо до кінця року, не вистачає нам коштів на проведення заходів. Де ми всі ці заходи проводимо, я думаю, ви знаєте, переважній більшості, я не буду розказувати, хоч це питання, як бюджет не має бути включатися в закритому режимі.
Ну, будемо говорити, так?
Угу.
Тому що
Ось, але так.
я тобі сказала пару слів.
Так. Я просто, тому в нас на заходи якраз закінчилися кошти, а ми зекономили, бо ми проводили тендер на придбання інвентарю, бо ви розумієте, що управління культури, молоді і спорту у нас досить великий об'єм всього інвентарю, і що пов'язано з спортивними спорудами, з тою програмою спортивних майданчиків. Ось тому у нас була економія, і ми їх перекидаємо на заходи до кінця року і будемо проводити в першу чергу 1 жовтня до Дня захисників і захисниць, до Дня ветерана будемо проводити такі гарні заходи для наших, не тільки ветеранів, ні, в першу чергу це йде для нашої молоді, це молодіжний центр.
Що ті заходи чоловіка зробить?
Угу.
І,
Ну, наразі ми проголосували, Андрію Дмитровичу,
дякую.
Так, а що з стрільбою?
ми підтримали.
Стрільбою?
А то ж там же стрільба, хіба ні?
Так.
Ну, луки.
І
Стрільба луки. Так, просто що не можна говорити.
я ж вам сказав, що я не можу все це розказувати, що ми робимо.
Да. Добре, ловушку зараз.
Ну, я не понял.
Ірині після комісії.
Ми тут боремося з хаймарсами, луками, надо луки.
Добре.
А в нас луки будуть.
Нам надо Нептуни, а ви з лука стріляєте, стріли.
Я ну почнемо з управління культури, це озброєння небезпеки.
Купідона, це стріли Купідона.
А, Купідона,
Так,
Купідона.
понял.
да,
Стріли Купідона.
А, ах, шалунишка.
почнемо захисту стріли Купідона. Колеги, наступне питання 6.
Валерій Павлович, ви вже хоч запалити треба.
Про затвердження порядку відшкодування витрат за проїзд автомобільним транспортом пільгової категорії громадян в водій редакції. Пані Софія Сагай.
Відповідно на виконання цього пункту, який ми змінили в програмі, було у нас розроблено положення, вірніше порядок про відшкодування витрат. Він діє з 2018 року, а зараз ми вносимо зміни. І зміни в цей порядок ми вносимо якраз в частині, що дає, дописуємо цей міжміський маршрут, що перевізник, який буде рішенням виконкому, який визначений, він безпосередньо має право звернутися до нас в управління соціального захисту за компенсацією Ну, враховуючи те, що він буде перевозити пільгову категорію громадян до кладовища. Оце вся суть змін.
А яким чином, Софія Анатоліївна, будуть верифікувати дані, скільки людей проїхало, які сумі йому треба буде компенсацію давати?
Дивіться, в нас є ну, спеціальні робочі групи, які виїжджають по маршрутах, так само і тут буде безпосередньо виїзд по маршрутах. Вони складають відповідні акти і в межах доведених цих цифр і асигнувань і, скажімо, в актах співвідношення пільгової категорії до тих, що перевозять, відповідно, вони здають розрахунки.
Мгм.
Ну, це може, знаєте, якось більше може навіть Світлана Миколаївна розказати, бо вона є безпосередньо в цій робочій групі і заступник голови комісії.
Ну, це так, трошки.
От, але, ну, там відповідно визначається. Ми по такій схемі зараз відшкодовуємо міські маршрути. І по такому ж порядку і правилах будемо відшкодовувати перевізнику на тому міжміському маршруті.
А ті люди, які мають право їхати за тими пільгами, вони будуть які документ надавати?
Ну, пенсійне посвідчення або посвідчення статусу, якого він безпосередньо має.
Статусу.
Тому що закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту само собою окреслює категорію людей, яка має право. Але крім того, ще діє постанова Кабінету міністрів 90-х років, яка і говорить про те, що і пенсіонери, і ветерани праці теж мають право на безкоштовний проїзд.
Угу.
І там ми були на комісії, бо обговорювали це питання, там буде враховуватися кількість людей, яка приїхала на кладовище і яку забирають з кладовища.
Доповнення.
Решта по місту рахуватися не буде. І враховується вартість квитка до кладовища.
Ну, зрозуміло.
Ну так, бо є така комісія спеціальна
О, тільки до кладовища.
Ну, я думаю, що ми будемо ще вносити зміни в цей порядок, тому що це тільки такий пілотний.
розрахунку. Обов'язково відносно коштів. Ні, в порядок то можливо ні, але коштів то обов'язково треба буде, тому що, ну, на сьогоднішній день ще не обрахований цей рейс, скільки він, яка це буде фінансова затрата.
Угу. Угу.
Затратність.
Чи буде ще запитання у депутатів?
Ні.
Тоді хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення? Прошу голосувати. Дякую. І далі у нас з вами інформація про висвітлення діяльності міської ради, виконавчого комітету та структурних підрозділів у засобах масової інформації. Інформує начальник відділу внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю виконавчого комітету міської ради пані Руслана Семерей.
Добрий день. Ну, інформацію я вам підготувала, всіх вона є роздана. Щороку я перед вами звітую, тому я впевнена, що ви всі обізнані, чим ми займаємося, над чим працює наш відділ. Нашу роботу ви бачите на сайті, на Фейсбуці. Разом ми з вами приймаємо також і програму висвітлення діяльності міської ради. Цього року на її реалізацію ми спрямували 300 тисяч гривень і практично от саме на друковані ЗМІ, і вже 2/3 ми цих коштів використали до кінця року. Думаю, всі кошти підуть, і навіть трошки їх забракне, але ми також будемо старатися, щоб все-таки їх не додавати вже на газету, а вкластися в ту суму, яка у нас є. Ну і що ще хочу сказати, що для інформування ми використовуємо різні такі засоби комунікації з людьми, це і наш сайт, Фейсбук, також газета. Знаєте, я готувала для вас цю інформацію, думаю, ну написала я там 800 інформаційних повідомлень, але за кожним з них це стоїть така щоденна системна робота, це участь в нарадах, зустрічах, походи на різноманітні мистецькі, культурні, спортивні заходи, потім все це опрацювання а просто це цифра 800 інформаційних повідомлень. Ну, отак. Ну, а Фейсбук зараз у нас також набирає популярності наша сторінка. Лише за рік нас десь додалося, там я писала вам, що 1400, зараз буквально за цей час знов ще нових 100 підписників. Є така гарна комунікація, люди, бачу, реагують на наші матеріали, пишуть, пропонують, дають свої рекомендації, часом чимось незадоволені, чимось навпаки. Ну, це так. І ще я хотіла сказати, що в Ковелі якось так склалося, ну, можливо, що у нас невелике містечко, у нас немає такого електронного ЗМІ, де був такий великий колектив журналістів, які працювали, показували про наше місто, розказували. То ми от частково цю місію взяли на себе і пишемо не тільки про роботу влади, а також пишемо і про життя нашої громади. Ну і я думаю, ми тут комунікуємо з всіма вами, особливо і в цій нашій вашій депутатській комісії. Наприклад, тим самим Валерієм Павловичем Дружиновичем, він завжди до нас дзвонить, ми розказуємо про його спортсменів і також Олени Миколаївни. Ну, завжди ви говорите, чи можна скористатися також сторінками нашої газети і друкувати свої матеріали. От останній номер, пані Ірина, якраз є її інтерв'ю, так що можна і надалі використовувати цей майданчик для комунікації із громадою і з тим, щоб ви, як депутати, розповідали про свою роботу.
Що там сьогодні?
Я
Написала на вас всіх там.
Чи будуть запитання у депутатів?
Ні.
Не будуть. І я від освіти хочу вам подякувати за оперативне завжди висвітлення наших публікацій, все, що ми вам надаємо, все, що ми хочемо ознайомити місто, ви завжди публікуєте, гарно його опрацьовуєте, у нас гарна співпраця. Я вам дякую.
Дякую вам.
Колеги, якщо немає запитань, хто за те, щоб взяти інформацію до відома?
І ми також приєднуємося. Дякую вам за роботу і оперативність.
Дякую.
Дякую. І останнє запитання порядку денного про надання наступної матеріальної допомоги Кушиновій Наталії Олегівні для лікування сина інформує директор територіального центру соціального обслуговування пані Світлана Смітюх.
Шановні присутні депутати, вашій увазі пропоную проголосувати за дане питання, підтримати Кушинову Наталію Олегівну щодо лікування її сина, так як і на попередніх комісіях розглядалося, тому що кошти потрібно дуже великі і ситуація не з легких, не з простих варіантів.
Скільки ми ще надаємо, крім того, що вже надавали?
Ми вже надали 42 200, а зараз 15 500. І ще дівчата кажуть, що ще є звернення депутатів.
І ще буде.
Так.
Угу.
Там, по-моєму, на місяць 300 чи скільки лікування, так? 300 тисяч
Іра.
Більше, більше.
до 500.
Там понад 100 іде в тиждень.
Індивідуально.
Це така крапля.
Ну, хоч трошки фінансування.
Капля в морі. Чи будуть запитання депутатів?
Ні.
Якщо немає зауваг і запитань, так, голосувати?
Тут, може, мабуть, давайте голосувати.
Так, будемо голосувати. Хто за те, щоб надати наступну матеріальну допомогу Кушиновій Наталії Олегівні для лікування сина? Прошу голосувати. Рішення прийнято, дякую. У нас є різне. Чи будуть зауваження, запитання, оголошення?
Ні, дякуємо. Все було дуже гарно.
Дякуємо. І дякую всім за роботу. Дякую.
21 хвилина.